Що ти там виглядаєш?
Лабне.
<laughs> Там Чаба Бакош і кухня наша. Доброго ранку ще раз.
Давай, давай. Ще раз,
Я просто
Ще раз доброго ранку,
друзі.
чекаю, бо сьогодні буде
думаю, ти скучив. Що там зараз ми будемо готувати?
Ми сьогодні приготуємо круту закуску, називається лабне.
мізе. Лаб.
Я так розумію, Костя всю програму думав про це лабне, а я думала, що воно таке і з чим його їдять.
Це таке творожна закусочка із Близького Східа, да.
Тобто, що воно складається?
Це головний герой.
І головний інгредієнт – це йогурт, а остальні дивись на екран.
А решта?
Для приготування лабне з йогурту з травами і спеціями знадобиться грецький йогурт 300 грамів, волоські горіхи жменя, оливки зелені без кісточок 10 штук, в'ялені помідори 4 штуки, паприка, орегано, оливкова олія, піта 2 штуки, м'ята кілька гілочок.
Тут доволі цікавий спосіб приготування.
Да.
Ну, судячи з інгредієнтів, мені вже
Незвичний.
Да.
подобається. Мені все
Дивись,
Дивись.
подобається.
як це робиться. Беремо грецький йогурт і марля.
Марля.
От сюди. Давай внутрь.
Костя, ти вмієш це готувати?
Оп, оп, держи, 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 держи.
Ой!
Костик. Оп. Ти що?
А давай її розвернемо просто.
Ні, ти потримай.
Ой-яй-яй-яй-яй-яй. Чим я можу вам допомогти, хлопці?
Давай, тримай.
Давай, подожди.
Давайте, що треба?
<laughs> Костя, молодець.
А нічого, що там вже трошечки
Та
Та
вичавилося?
нічого.
нічого, нічого.
Нічого?
Зараз заберу його. Костик, Костик. Он уміє он робити, видиш, ти трошки зглазила, да.
Та-та, це була відповідь на моє питання.
Да, на твоє питання, да.
В принципі, <laughs> все зрозуміло.
Все. Вот.
Далі. Ти розумієш, він просто не закриється так.
Сейчас давай я ручки помою, потому что это, закриється.
Ну, це має.
Закриється.
Ти думаєш?
А що воно має як оце
Ми маємо
Смотри, що
сирочок, так як домашній робить?
да, забрати воду звідси.
ми должны оттуда извлечь, щоб викапала сыворотка, лишняя влага, да.
Та слухай, це ж довго. Ну це ж довго.
Це сутки сироватка. Вот.
Ну та, вона ж довго витікає, ця сироватка.
Вот. Тримай, тримай. Бачиш, уже капає.
Тримай, тримай.
Вот нам вот до утра, до ранку сироватка.
Чуєш, а що це капає, Чаба? А ну давай, сироватка.
Сироватка.
Ой, молодець.
Молодець.
І от беремо вот таку штуку.
Ой, піди візьми собі. Так, все забирай, бо я вже в йогурті весь.
Так.
Ти в йогурті.
Чуєш?
Молодець.
А в нас нема доби, щоб ми чекали, поки оце все.
Нема, я вже попрацював. Не переймайся.
Фу, Слава.
Костік, держи лопату.
Давай я потримаю, я ж є поряд, дивися, ти не соромся, головне попросити.
Що? А, ти же тут, да. Вот.
Ліль, будь ласка, допоможи мені.
Лілечка,
Я так
Комунікація це.
допоможи, все.
завжди роблю, коли я на кухні. Я не люблю сама на кухні оце поратися.
Все. Бачиш, і от сироватка. О, сироватка виходить.
Сироватка. <laughs> Як ніжно. Ти бачиш, коли ти намагаєшся
Давай.
А ми.
вимовити, ти так ніжно про неї говориш.
Да. І смотри, що у нас тут є.
Я підготую хлібець поки.
Ми вже
Попрацювали.
І що, вона в тебе добу тут відпочивала?
Попрацювали. Добу.
Висіла.
Вот.
А що це таке тут? Отут.
Еще раз.
Отут.
Сироватка.
Та ну, Чаба, сироватка.
Сироватка, вот дивись.
Ай, гарнюня, молодець.
Угу.
Чаба чи сироватка?
Обидва.
Відкриваємо, відрізаємо.
Так, а ну покажи, що в нас вийшло.
І ми получаємо сир.
Сир.
Крем-сир.
Вау.
Бачиш?
Можна таке, да?
Да. Його треба перекласти на тарілочку.
Прикольно.
Воно.
Воно
Смачно.
Ідеальний крем-сир.
ідеальний крем-сир.
Боже.
Так, хаотично ми його розмащуємо.
Хочу теж скуштувати.
От по тарілці розподіляємо.
Це просто з звичайного йогурта.
Це звичайно йогурт.
Але 10% жирності має бути.
Це важливо, так?
Так.
Да.
Запам'ятайте.
Жирний, якісний йогурт.
Ну, грецький.
Грецький йогурт. Вот. Вот так распределяют на тарілочки. І араби, і євреї, і Чаба Бакош, і даже турки так роблять.
І Чаба Бакош. Навіть я так буду робити.
І ти будеш так робити. І ми практично вже готові.
Ну, що ти зробиш?
Що ти робиш?
Нічого, все. Що далі робимо?
Ну, трошечки поясню, що відбулося. Костя вирішив трошечки вкрасти, так, спробувати, скуштувати.
Да.
А воно не залишилося непоміченим.
Да. І зараз ми його
Да.
Ой.
прикрасимо.
А що, воно вже готове, чи що?
Він вже практично готовий. Тут саме головне оформити його.
Це що? А це.
І що, його довго оформлювати?
Ну, звісно, зараз, тому що у нас буде ще багато таких приколів. Давай. Що ти робиш? Давай вот этот наріжеш?
Та давай вже ти наріж.
О, да, вже все, да, хорошо.
Ну, звісно ж, давай вже наріж.
Да. Додаємо вялену.
Давай я ще одну оливочку наріжу.
Ну, давай оливочку наріж.
Ну, мені здається, ще треба.
Мені здається, кого, оливочок?
Ще.
Так?
Оливочок?
Чи будемо
От і я так роблю, правда?
Не, все по чуть-чуть давай.
просто йогурт їсти? Трошки потрошки. Ну, давай.
Ну, ними ти не зіпсуєш однозначно, правда?
100%.
Вот. Красиво. Можна і каперси використовувати, але сюди оливки, мені кажется, круче.
Дуже пасують. Так.
Чуєш, а це порція на скількох? Це, типу, закуска, якщо воно подається?
Ну, это закуска, вот это, знаешь, вот есть в Израиле мезе.
Мезе.
Знаешь, не знаешь, это такое, она включает в себе 6-7 видов разных закусок.
Не знаю. Так.
І один хумус, мурамара, лабне, бабагануш, этот, оливки, может быть, тарамасалат.
Хумус, муамара, лабне, бабагануш. Скільки нових цікавих слів.
И это всю, вот это одну большую, вот ты получаешь поднос, і це на одного чоловіка.
Так.
Да. Що у нас? Щоб ми нічого не забули.
Я майже запам'ятала всі назви. Майже запам'ятала.
Обов'язково трошки орегано.
О, знайоме слово.
<laughs>
<laughs> Аж легше на душі стало.
Трошечки паприки.
Паприки, теж знайоме слово. О, Боже, все,
О,
Горіхи будемо?
розвиднюється у мене в очах вже.
да.
Що ще?
Обов'язково. Оливкова олія.
Олія.
Теж знайоме. Боже, якби ти сказав часник, це той випадок, коли б я б зраділа.
Да. Да.
Но.
Вот, оливкову олію не шкодуємо.
Угу.
Это такая. Ну, у нас же есть в Карпатах вот мазанка из брынзы, сырная.
Да.
Ну, вот это такой, только они его, это на Близькому Сході.
А горіхи для чого?
Горіхи теж посипаємо.
Прям отак сміливо брати. Їх не треба Давай поробимо трошечки.
Ну, да, ну, не можеш трошечки, да, трошечки, да.
Бо мені здається, вони
Да.
так будуть вибивати вся.
І вишенка на нашому лабне, якщо є у нас, треба м'ята, да.
М'ята, так, свіжа.
Обов'язково. Якщо хочеш, можеш її нарізати, перемішати з сиром, але мені так більше подобається.
Кого?
Вот так. Просто так і можеш там одну листик забирати.
Яка оливочка смачна.
Да?
Угу.
Куди вот это? Обратно.
Угу.
І.
Все, можемо різати наш.
Да.
Так, норм?
Норм.
І що, так сміливо посипати?
Сміливо посипай. Да, вот так.
Боже, ще такого я не готувала.
Вот наша лабне практично вже готова.
Готовий?
Може, поки пожариться наш піта?
Так. Нагадаємо рецепт.
Давай нагадуємо рецепт. Рецепт.
Рецепт лабне з йогурту з травами і спеціями. Покладіть йогурт у марлю і повісьте на ніч, щоб витекла сироватка. Зробіть лабне. Покладіть його на тарілку. Додавайте в'ялені помідори, оливки, горіхи, орегано і паприку. Полийте оливковою олією. Подавайте лабне з пітою.
Ну що, Костік, ти готовий?
Забирай. Так.
О, піта. Ну, можна гренки, можна піта, можна лаваш. То чому?
Можна просто хліб.
Ну да, можна і хліб. Вот.
Фантастично.
Фантастично. Так. І вот так. І їдять вони завжди його руками. Отак. Береш. І. Угу. Угу.
Воно?
Угу.
Костю, як?
Що таке?
Угу.
Угу. Смачно? А що ти так задумався?
Сіль.
Сіль надо?
Але може бути норм.
Ну, можна трошки сіль.
Смачно.
Ну, дивіться, я вперше куштую подібну страву, вже забула, як вона називається,
Смачно.
Лабне.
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 Лабне. Це дуже смачно. Ви бачили, нічого складного, але це так ефектно і так незвичайно. Дякую тобі, Чаба, дякую, Костю.
Дякую тобі.
І взагалі мій день пройшов не дарма.
Друзі, ранок вдома триває. І попереду у нас кілька хвилин музичного гурманства. Всім смачного.